Сильна течія і погана видимість чекають на військових водолазів, які по черзі занурюються у води Дунаю недалеко від Будапешта. Тут відпрацьовують різноманітні сценарії рятувальних операцій. На службі водолазам доводиться шукати й піднімати на поверхню бомби і снаряди, що не розірвалися, ремонтувати кораблі і рятувати людей під час повені. На навчання до Угорщини до своїх колег приїхали військовики з Бельгії, Німеччини та Литви. Дунай обрали через сильну течію, така є не в усіх річках Європи.
We have currents bigger than one knot, but it's uh, you can feel it.
Швидкість течії тут перевищує один вузол. Одразу відчуваєш його силу.
You can feel the current, and it's uh, you have to fight it going under, and it's not something we're used to do in Belgium.
Спускаючись під воду, з ним доводиться буквально боротися. У Бельгії ми до такого не звикли.
Угорські водолази мають великий досвід у підійманні на поверхню вибухонебезпечних предметів. За рік виконують дві тисячі завдань на Дунаї та інших водних об'єктах. Під час Другої світової війни Угорщину дуже бомбардували, багато боєприпасів, які не розірвалися, у мирний час скинули в Дунай.
Because usually our divers find a lot of unexploded ordnance near to bridges or renovations of bridges.
Наші водолази знаходять багато боєприпасів, що не розірвалися, поблизу мостів.
And this is what we practice now, how to find uh, and uh, lift and dispose these kind of unexploded ordnances.
І зараз ми відпрацьовуємо, як знаходити, підіймати й утилізувати такі снаряди.
Ще одна складність – каламутна вода Дунаю, видимість від десяти сантиметрів до метра. А тут водолази спускаються в затоплену шахту. Глибина колишнього вапнякового кар'єру сягає двадцяти чотирьох метрів. Під час війни нацисти збудували в шахті завод, робили винищувачі «Мессершмітт».
Hasonló mélyülési technikát igényel, akár egy hajóroncsba való behatolás, vagy elárasztott árvizes területen, hogyha épületleg bemenni valaki.
Така техніка пірнання потрібна для спускання в судно, яке пішло на дно чи в затоплену зону. Іноді доводиться спускатися в затоплену будівлю чи підвал, щоб знайти когось чи щось.
Військові водолази мають бути готовими до будь-яких ситуацій і мати витримку. Вимоги до здоров'я суворіші, ніж у пілотів. До того ж потрібна велика фізична сила й витривалість, а ще стійка психіка. Навчання тривають десять днів. Угорщина організовує їх другий рік поспіль.